Кукусі, мої бусі. Встали, вмились, вділись. Зараз Діма ще доробляє якісь там ремонтні роботи по воді. І виїжджаємо на кладовище, поїдемо сюди в центр Байбузівку. Сьогодні 6 років, як не стало бабки Зоні, Діминої рідної бабки. А перед цим було ще декілька похорон моєї рідні, моїх сусідів, моєї рідної бабки. В общем, у нас 2019 рік був, хай Господь Бог милує. І сьогодні мого братика, мого Богдана, день народження. Четверте день народження він святкує не вдома. Четверте, бусі. 30 років уже в повномасштабні, 31, 32, це сьогодні 33 рочки. Вже привітали його, я, Миросик відео зняв. Питав, який в дяді буде торт, я кажу, у нього не буде тортика. В общем, таке. І сьогодні мене всі вітають з княгинями. У мене княгині було ще 11 липня було. А тут, знаєте, і все стало на круги свої. Того, що коли 24-го було княгині Ольги, поки ми не перейшли, то це й в дитинстві так було, брат так ображався, що це ж день народження, в нього це його свято. А всі гості йшли і вітали ще мене, несли мені подарунки. І він прям, ну, я скажу, він ревнував, йому було образливо то, що вже хоч раз в рік його день, і все одно треба його ділити з сестрою. І я, знаєте, я що хотіла, прям, щоб мене вітали, а я ж тоді получала <laughs> за то все від брата, що його свято, а подарунків купу нанесли мені, з княгинями мене вітали. Та й, в общем, вже, бачите, я ж кажу, все стало так, як повинно бути. Княгині Ольги в нас тепер 11 липня, сьогодні 24 липня це Богдана. І я говорю, 24 липня, бусі, перед цим був влог, і я, господи, я його перезаливала, бо там Росик з гусаком тут боровся, забанили. І ще, дивіться, я тут така темна, ніби в мене волосся немає, тільки цей хвіст. І ще я раз сказала, що хрещення буде 17 червня. Потім кажу, бо це ж День ангела у Миросика 17 липня. Тому, якщо я десь щось скажу не так, не звертайте на мене уваги. <laughs> Я при цій спекі, при цьому всьому щось як поїхала дахом. Об'їхали свою хатку по кругу, да? Ми живемо ось там, а ось вже кладовище. Диви, який соняшничок гарний. Жовтий-жовтий. Як в рекламі. Машинки їздять, дорогу кончають, пилюку підіймають.
Це ж десь вроді би вже від Балти до Піщани вже роблять.
Дорогу?
Да.
Все, значить, і нам зроблять.
А може навіть.
Боже, подиви, яка пилюка.
Щас розвернуся десь там.
Угу. Так, вже тут? Ставимо, да. Уже тут.
Немає цих чашечок?
Є, щас я дам. Діма заніс подояння сусідам. Зараз ми це, що з кладовища, завеземо мамі, але заїдемо ще й тако привітаємо, купимо щось, бо вона ж 33 роки тому стала вперше мамою. І якщо я зараз не буду вам брехати, то день народження було бабусі Олі, її було 50, наче, що це мама подарувала онука. Зараз подивлюсь, мама казала, що дуже гарний білий набор. Мабуть, оце вона за нього говорила. Да? Які красиві.
Ми його більше не.
Хотіли мамі в неї на клумбі нарвати її гладіолусів, <laughs> вона їх зрізала, мабуть, поклала у вазу. Зараз розу зірву.
Ё-моё, дякую.
А це за брата спасибо. Твоя шляпа? У машині, мабуть, на задньому сидінні.
В машині. Там дверка відкрита, Маруся.
А он білу візьми на цьому, на дверях.
А ти куди йдеш, Маруся?
До свого друзів.
Маруся, машина ж відкрита, я твою дверку не закривав. Ти просто підійдеш і візьмеш свою кепку.
На дверях ось, ти попід неї проходиш. Все, гайда. Пішов.
Давай підтягну, може, її.
Та нормально.
Да, нормально.
Давай. Ось ці гладіолуси, <laughs> яких ми не вспіли нарвати перші. Наша гоп-компанія і Бусі, щоб ви понімали, наскільки Мирон любить дідуся, я вам зараз вкладу, що він зробив із цих фігурок, що йому ніхто не треба, крім двох фігурок.
Ломакін, він лиш за риби.
Угу. Каву п'є. Сидить під мангалом і такий розстроєний, бо немає його десь друга, чи він зайнятий. Каже, мама, вийди до мене, бо я не можу дойти до свого друга. Подивіться, скільки ластівок. Як ото в мультику, як вони сиділи всі на одному проводі. Ти ходив уже туди?
Да, я ходила, но на мене галкали собачки.
Ну, давай я тебе проведу, давай.
Давай там собачку.
От вони такі малесенькі, ті собачки. Тетя Люда мені вже кукурудзи надавала, зараз будемо варити вдома.
Це він і вона.
Такі хороші, подиви, прямо стоять, дивляться на подвір'я. Айда, спускайтеся, хекаєте там. Ми вам водички дамо. Такі вже великі, скоро будуть, мабуть, вчитися літати. Ластівки на дощ. А це картошку несемо вже в машину.
Ми вже вдома, я готую обід, і поки там все тушкується, в мене є час поговорити з вами. <laughs> Поговорити з вами. Відкрила я YouTube, зайшла в коментарі до останнього влога. Погнали! Ми підтримуємо Мирончика, нам потрібна сестричка. Нам. Далі вам обов'язково потрібна дівчинка. Далі, на мою думку, вам треба народити ще дівчинку. Добре. Так, далі коментар про те, що є внучка, хочу ще сестричку, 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 хтось написав. Потім оцей коментар, де ви розповідаєте, що є у вас два сини з такою великою різницею, що один одружився, пішов від вас, а другий син з вами. А якщо одна дитина, то це егоїст, і, в общем, тут таке все ялозиться. Бусі, я вже цю тему з вами піднімала неоднократно, і кожен раз я кажу, що все, ми закриваємо цю тему, ми про це не говоримо. Всім треба сестричка. Ви пишете, що треба, треба, треба. Ну, я на це не ображаюся. Ви висловлюєте свою думку, але в мене є принципова позиція. Я казала і кажу, я мама однієї дитини. Писали, є ще такі коментарі, що, типу, устами дитини говорить істина. Ця дитина, вибачте, ще в туалет сама не годна сходити, бо кличе маму, він не може шорти натягнути на свою пухку дубку. А він хоче сестричку. В його розумінні, що це отак, погратися, побавитись. І він, ну, думає, що це народилася дитинка, і він уже відразу грається, складає з нею лего. Він не розуміє того, що це будуть безсонні ночі, що як він буде хотіти уваги, щоб мама його там пригорнула, погралася з ним, побігала з ним, а буде маленька ляля, якій треба більше уваги, і мама буде знервована, психована, кричати, зриватися на Мирона, щоб він не бігав, не кричав, бо ляля хоче спадки. Він маленький, він не розуміє всієї відповідальності, масштабу цього дійства, що коли народиться дитинка, що я не кажу, що він перейде на другий план, але він же не буде на першому місці, треба буде їх ставити ось так. А Мирон так не зможе, я його знаю. Це перше, що він ще маленький і він не розуміє відповідальності за це все. Він просто, йому треба зараз друг. Йому сумно, бо він сам тут, в нього тут немає ніде друзів, щоб він з ними погрався. Уже от скоро буде садочок, він, до речі, про нього згадує і каже: мама, я вже хочу в садочок. Він піде в садочок, він забудеться за те, що йому треба сестричка, бо в нього там вже будуть друзі, він буде з ними гратись. Йому просто сумно самому. У мене Мирон тут зранку хоче одне, до обіду він хоче друге. Він просто бачить, що ми з цього сміємося, і типу кажемо, так, Мирон, все, закрили тему. І він, ну, якби Сміється, знаєш, чи що він бачить, що ми на це ведемося, що нас це якось тригерить, то там буду викидати такі тези: «Хочу сестричку, хочу сестричку». Ми всі тут га-га-га, як нам весело. Все, оце дитина просто зрозуміла, що є тема, типу, з якою ми можемо посміятися. Ви так оце пишете, народжуйте йому сестричку. Ну, я їй писала, що це як не в магазин сходити, ну не можна так, а, все, йдемо, народимо сестричку. Це важко, це тяжко, це відповідальність. Я знову повинна пожертвувати собою. Ми тільки відійшли від цього всього безсонних ночей, підгузків, туалетів, від цього всього, і знову це понурюватись. Я не готова, я не хочу. Я вже хочу насолоджуватися життям. Я хочу, щоб закінчилась війна, щоб ми десь їздили, літали, щоб я показала Мирону світ, то море, яке він так хоче вже побачити. В нього люба річка, любий ставок — це море. Не радьте нам другу дитину. Ну, все одно ж не буде так, що я така сяду з Дімою, почитаємо коментарі. А люди хочуть. Ну давай, як люди хочуть, чого ні? <laughs> Я ж кажу, я на вас не ображаюся. Ви висловлюєте свою думку. Але, бусі, якби ж все в житті було так просто, да? Отак, отак народити, отак виховати, отак, щоб всі були здоровенькі, щоб все було добре. Ми батьки однієї дитини. Зрозумійте це. І то, що Мирон хоче, <laughs> то, що ви хочете. Мирон зранку хоче іграшку, ми її купуємо, проходить годинка, він забуває за ту іграшку, що він її дуже сильно хотів. Він за годину вже награвся нею, вона йому вже не потрібна. Він ще маленький. Тому живемо далі. Довго, щасливо. І може, не знаю, може, зірки розвернуться тим боком, тою стороною, може, Господь Бог скаже, да, вам треба дитина, і він нам її дасть, то вже буде друге питання. Але ми не плануємо. Для мене вже це повноцінна сім'я. Є тато, є мама, є дитина. Все, ми вже сім'я, ми вже сім'я. От він каже, що нам треба, щоб нас було 300. Бусі, то що, ви скажете, щоб я 300 діток родила? От він маленький, він маленький ще. Тому дякую вам за актив, <laughs> за ці коментарі, що ви там починаєте писати. Стосовно того, що один в сім'ї егоїст, я в це не вірю. От в мене наглядний приклад моєї сім'ї, сім'ї моєї подружки, Даша. Даша одна в сім'ї. Це не то, що не егоїст, це найдобріша людинка, яку я тільки зустрічала в своєму житті, добра, чуйна, така якась милосердна. Ну, там нічого спільного з егоїсткою немає від слова зовсім. І ось в мене в сім'ї мій старший брат і я сонечко одуванчик, брат також одуванчик, але в нього вже склад характеру зовсім інший. Він такий стержень, він попереду. Ну, не скажу, що він егоїст, але така риса в його характері, вона є. Що він такий цілеспрямований, він знає, куди він іде, і йому байдуже, що там по бокам хто. <laughs> І отакий, але в плані до мене він був такий, ніби, як ми були малі, дерлися, билися, і це все було з його сторони, а він мене вбив, і я його все одно обнімала, цілувала, бо це мій братик, я його люблю, хай б'є, ну він в мене самий найкращий. І нас двоє, аналогічно, ось мій чоловік Діма. В нього теж є таке, що я, я, я. Вже коли ми почали так більше жити, все вживатись, може, він став якихось такий лояльніший. А коли я з ним зустрічалася, коли він був там парубок, то це такий був не то, що егоїст. Я не можу сказати, що егоїст — це прямо така погана якась риса. Це людина просто, де вона несе себе на перше місце, а потім вже кладе інших там членів сім'ї чи кого. Це я в цьому плані маю. Що, і я не можу сказати, що Мирон в мене зараз такий. Він теж добрячок, він ділиться з усіма все. Це від характеру залежить, це від виховання залежить. Але і виховання, само собою, батьки ж воспитували ж нас одинаково, да, виховували. Це від характеру залежить. І немає різниці, чи 10 у вас в сім'ї, чи один, чи двоє. Егоїст – це риса характеру, в моєму розумінні. От ця жіночка, яка написала, підписниця моя, за те, що старший син пішов, у нього є своя сім'я, і що б ми робили, якби не було другого сина, ми б залишилися, типу, з чоловіком удвох. Тобто, дивіться, ви вже самі собі всупереч говорите, якщо у вас двоє дітей, і старший ваш егоїст став, а другий добрий, то де логіка? Якщо два є егоїста, ви тут написали, що якщо один, то егоїст. Я не розумію. Я не розумію. Так що, Бусь, все добре. Живемо, насолоджуємося життям, аби тільки закінчилась війна. А далі люди будуть родити. Не ми, хай хтось родить, а ми будемо допомагати, тішитися. Все, дивіться, Свята народила, і зараз поїду, буду хрещеною, все, в нас вже підвищується демографія в Україні, та й все добре, не хвилюйтеся. Пишете, що треба дівчинку, треба рід продовжувати. Так дівчинка ж рід не продовжує, вона вийде заміж і піде на другу фамілію, буде той рід продовжувати, а не наш. Все, щастя, здоров'я, многая літа, закриваємо цю тему. Були гості, покавували, почаювали, їдемо за Мирошку, який лишився в бабусі. А ну покажи ящик, що в тебе там написано, Мирон? Та ж держи його, Мирон. Поставила вже кукурудзку готуватися, така гарненька. Сама знаєте, куди йду? Іду, їду. Не хочу йти. На Нову почту. Крижма прийшла. Я раніше так любила, оце ж 24 липня.
Тоді це були, ми ще не перейшли на новий календар, це були ті Ольги, ті самі. І святкування дня народження мого брата це було щось грандіозне. <laughs> Не знаю чого, але брата день народження святкувалось не один день, а бувало і два, і три, а то й чотири. Дуже багато гостей, був шашлики або десь в якомусь кафе, багато гостей додому. В общем, це таке було якесь дійство. Я просто обожнювала його день народження. Я тут брата не вітаю, бо я його привітала особисто. Хочу ще, щоб він тоді зателефонував, коли він зможе, бо я ж не знаю, коли він вийде на зв'язок. Так, щоб саме по відео. Бо перед цим я робила відео, ви, може, і пам'ятаєте, як на 30 років я визбирала скільки 24 знаменитості, писала їм за півроку до <laughs> дня, ну не за півроку, за місяця три точно до дня народження, може, за 4. Я писала всім знаменитостям, щоб вони привітали Богдана, писала про нього інформацію. І так багато мені надіслало відео. І тоді вже, коли я хотіла привітати брата, відсилала йому той влог. Воно щось повністю не завантажувало, лише шматочками. Це було все через одне місце, якось так. А якби він був тут на місці, я б особисто йому це показала. Але через довбану русню, я ж кажу, він уже четвертий рік святкує, точніше, не святкує разом із родиною. Це щось, я ж кажу, забрали в нас радість життя і всі щасливі моменти. Я помила руки, зараз будемо дивитися. Чого я захотіла саме такий пледик? Просто пледик це такий. Не простинка, а пледик. Зараз буду шукати, як він і де він відкривається. Нам такий схожий дарувала Танюшка для Миросика. Ага, ось, ось, ось. Але блакитного кольору. Я за те, що я така, щоб була практичність. Оці імені всі підписані, оці платячка підписані, футболочки підписані. Ну це ж не футболіст. Ви ж йдете на хрещення, так подобається, як це, наприклад, хрестять Мирона, і в нього тако написано «Мирон». <laughs> Ну, щоб знали, що Мирон, да? Так само крижма. Нам всю крижму, яку подарували не іменну, я всією користувалась. А та, що була підписана, ну от вона у нас і стоїть підписана. А це таке, що, от дивіться, ковдра. Просто така гарна, велика ковдра, що Свята буде тоді Міюшу застилати в цьому. У візочку, у ліжечку. Така гарна, така приємна, така, дивіться, який візеруночок гарний.
Я за таке. Я за красу, практичність, щоб можна було ним користуватися. Це ми сьогодні тільки згадали, що сьогодні четвер, бо в мене щось по відчуттях, що сьогодні вівторок. Щось там прихворіла моя майстер зачіски, і то, що буде мене фарбувати. Ну, надіюсь, Маринка, що одужаєш до того часу. А як ні, то трошки, можливо, перенесемо. А як щось затягнеться, Бусі, або вона буде на лікарняному, то треба буде шукати когось іншого, щоб я пофарбувалася в Саврані. А як ні, то поїду в Балту. Але в Балту не хочу, бо це далеко, це така дорога погана. І що? Все тоді. До нових зустрічей. Цілую, люблю, ваша Зава.